Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історії народні легенди й перекази з Північної Волині й Західного Полісся, зібрані та впорядковані Віктором Давидюком. Озеро Світязь. Пасли колись пастухи худобу в лузі, коли бачать, іде дід старий. А це був Бог. І почав на нього собака брехати. Більші пастушки відігнати, а менші ще більше цькують. Він на тії менші каже: «Ходіть но за мною». Вони й пішли. Підвів він їх до каменя великого і каже: «Підіймайте того каменя». Вони почали підіймати. Кажуть: «Не можна». А він каже: «А я підніму». Взяв києм заважив, і почала вода йти з-під того каменя. І стало озеро Світязь. Тії малі потопилися, а на більшох хлопців та дівчину каже: «А ви йдіть за мною, тільки не оглядайтесь», і повів їх через воду. От вони йдуть і йдуть за ним, йдуть довго, а воді кінця краю не видно. Стало їм цікаво, куди то вони зайшли по тій воді. Не втерпіли, оглянулись, і як тільки те зробили, десь під води, де не візьметься острів, а вони стали явором і липою. Того явора і тепер, як надріжуть, то кров з нього йде, і з липи так само. Про Буська. Було це, коли земля наша ще тільки-тільки відділилася від води. Зібрав тоді Бог усю нечисть, вужів, гадюк, жаб у мішок, та й віддав одному чоловікові. На, каже Іване, цей мішок, та занеси його до моря і там втопи. Та гляди ж, не розв'язуй, бо лихо буде. Звалив чоловік той мішок на плечі та й поніс. Мішок важезний, але чоловікові не звикати, дотяг.
А от, щоб нести і не знати що, такого йому ще не траплялось. Зазирну, думає, одним оком, що від того станеться. Та тільки розв'язав, а гаддя звідти так і полізло. Давай він збирати все назад, а воно що не вилізе, то все множиться і множиться, і стало його, як трави та листу. От покарав його Бог за теє, зробив бузьком, і сказав, що аж тоді стане він знов чоловіком, коли все те позбирає. От і ходить з тих пір Бусько по болоті, полює. Побачить жабу – з'їсть. Вужа теж не мине. Отак і живе в пташиній подобі, але натура в нього людська, і ім'я своє до цієї пори пам'ятає. Гукнеш часом: «Іване!» Він так голову і підніме. І живе коло людей. В хаті йому, як перше, жити не позволено, то він на хаті ночує, а гніздо, як і чоловік, мостить собі тільки з дерева. Коли з ним по-доброму, Бусько приносить в хату щастя, а якщо скривдити, всього може надатися. Він тоді і гадюку у двір підкине, і жарину в дзьобі принесе, і скине просто на хату. Тоді все згорить. Такий вогонь водою не заллєш і піском не засиплеш. Що на роду написано? Ішов колись Ісус з учениками своїми, Петром і Павлом, і дуже втомився. Ученики кажуть: «Господи, отдохнімо, бо вже не здужаємо йти». А він отказує: «Не можна нам зараз odpoчивати, треба йти на хутір. Там жінка не може розродитися, треба їй помогчи, бо живе одним однісінька, може і вмерти». Зайшли до хати, стали проситись на ніч. Вона їм і каже: «Ночуйте, я не проти, тільки як же ви будете спати, коли я кричу?» А вони їй: «То ми підемо в клуню, будемо там ночувати. Ідіте». Ішов солдат з армії, бачить, світло в хаті горить. Зайшов і собі до хати, теж проситься переночувати. «Іди, каже, в клуню, там уже якісь троє ночують».
Солдат боїться, бо їх троє, а він один. Зайшов нищечком, сів, причаївся у куточку і слухає, що там ті троє говорять. А Господь розложив книгу і дивиться. Каже: «Іди, Петре, подивися, що з жінкою». Петро пішов, подивився і каже: «Господи, розлучай, бо вельми мучиться». Господь подивився у книгу й каже: «Зараз не можна розлучати, бо родиться убивця». Через деякий час посилає ще Павла. «Іди, Павле, ще ти подивись». Прибігає Павло. «Господи, розлучай, бо страшно жінка мучиться». Господь знову у книгу дивиться. «Ні, каже, не можна, бо буде великим злодієм. Вона вдова, то буде їй велике горе. Іди ще ти, Петре. Приходить Петро. Господи, розлучай, бо вже при смерти. Ну, що ж, каже Господь, важко, але приходиться розлучати. Ідіте, розлучіте. Хороший буде хлопець, і рости буде добре, і люди його шануватимуть. Але в день свого вінчання в своєму ж таки колодязі і втопиться. От Петро і Павло розлучили, поблагословили те дитя і пішли. А солдат сидів у куточку і все те записав. Так само пішов, поздоровив те дитя, збирається йти, а жінка каже: «Ви занесіте мені сю дитину, охрестіте». Солдат охрестив, приніс і знову збирається в дорогу. А жінка й каже: «Зоставте хоч адрес, щоб син знав, де батька хрещеного шукати, як прийдеться кликати на весілля». Солдат записав і пішов собі далі. От той син росте, хороший і пригожий. Строяться вони на весілля. Мати й каже: «Синочку, на адрес, їдь, запроси батька на весілля». Поїхав той син, найшов, запросив. Їдуть вже вдвох. Приготовили все, от і весілля. Прийшли з вінчання. Мати радіє, що вже сина вигодувала й оженила, а хрещений батько чогось смутний, як стіна стоїть.
Поки гості їли та гуляли, він тим часом пішов до колодязя й позабивав його зверху дошками. Мати побачила, каже: «Нащо ви, куми, таке зробили? А як люди води захочуть?» «Нічого, каже, як захочуть, то і в хаті нап'ються. А то я так, щоб, крий Боже, ніхто в колодязь не впав». А молодий теж чогось сам не свій ходить, світом нудить. Батько що не гляне на нього, аж плач його бере, а мати нічого й не бачить. Коли ж пішов той молодий до колодязя, ліг на ті дошки зверху й лежить. Молода до нього, а він не живий. Мати вкрик, молода собі, люди плачуть. А той батько хрещений, що ночував тої ночі, як він вродився, виймає ту записку, що тоді записав, і каже: «Не плачте, кумо, і ви, люди, не плачте. Знаєте, хто тої ночі, як він родився, ночував у сій хаті? Сам Господь з учениками Петром і Павлом, так, що йому так на роду було написано».